Історія «Титаніка» почалася у період конкурентної боротьби між основними компаніями того часу, які здійснювали трансатлантичні пасажирські перевезення. У конструкції лайнера використовували найновіші технології, а дизайн був настільки революційним, що журнал Shipbuilder проголосив, що його практично неможливо потопити.
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Проте виставка, яка відкрилася у Києві, орієнтована зовсім не на технічні характеристики корабля, а на його легенду. Найбільше пасажирське судно світу класу «Олімпік». У 1912 році лайнер здійснив свій перший і останній рейс, під час якого загинуло 1715 осіб. Виставка розташована на площі понад 2000 метрів. В експозиції представлено понад 200 експонатів, оригінальних артефактів, у натуральну величину світлин, посуду, одягу та інших предметів тих часів. Навіть температура у залах така, яка була під час зловісного рейсу. На виставці вперше використовують аудіогід.
А ось так виглядає персональний аудіогід. Тобто це персональний екскурсовод, в якому екскурсія записана дев'ятьма мовами. Є українська, російська, є англійська, іспанська, французька, німецька, шведська, різні-різні. Тобто іноземці в нас просто приходять і радісно собі обирають мову і слухають своєю рідною мовою цю екскурсію.
Подорож по «Титаніку» для когось була ознакою престижу, а для когось цікавою пригодою. Були і такі, для кого ця мандрівка мала стати перспективою у нове життя. Ця історія навіть через сторіччя хвилює мільйони людей. І ось тепер «Титанік» прибув до Києва. Світлана Оніщук, Іван Мотриченко для програми «Rano Vrantsi».